Ти хочеш Францію, але ти не виїзний. Сідай в Рено і не вийобуйся. Пахне Францією. Ну, слава Богу, що не крисами, бо там їх багато. Renault Megane, одинадцятий рік, двісті тридцять пробіга на автоматі. А, дизельок дев'ять ка. Це ще як ви любите. Резина хороша двадцять другого року. Давайте стан. Ну що тут по стану казати? Швейцарський автомобіль завжди просто ідеальний. Два ключики, сервіска, все є, руль не подолбаний, виглядає бомба, розходик п'ять літрів. Що ще треба? Куди ті електрички? Хай нюхай бебру, правильно? Це ж все одно дешевше. За минуту залився і поїхав далі. І не треба там проїдати півтори тисячі гривень на заправці, коли ти на електромобілі.
А ти сказав, що машина без жодного підкраса.
Так. А, точно.
Без жодного підкраса.
Б... Да-да-да, треба сказати десять разів.
О, парковчик.
Фаркопчик новий. Запаски немає, ну нічого. А, кстати, щось може придумати. Може будемо хо- своїм хорошим клієнтам, які не їбуть мозги, то будемо давати якісь прикольні по- подаруночки.
Скажи ще раз, без жодного підкраса.
Без жодного підкрасу. Уже дощ був, понатікало на порожки. Не де так, не коцок таких, нічого немає, просто стан бомба. одинадцятий рік, тринадцять років машині, вже майже чотирнадцять.
Глянь тут. Чи?
Але там зараз хтось прийде і буде, знаєте то?
Да, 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 да.
Щоб такого не робити, ідете і купляєте таку машину за сорок п'ять в салоні. Ще й гарантію даю. Тут поміняли форсунки, чотири штуки нові, ми зложили пакетики, все, що воно там поміняне, щоб ви знали, що це точно вже сто відсотків поміняне. Масло ніде нічого не біжить, турбіна дує класно, кредит, лізинг, без питань, місто Київ, Бажана один Д, орієнтир метро Позняки, мойка самообслуговування, сім'ї детельних. Не приться на кло, це все перед кло. Все, всім бай.